Президент нашої країни у своєму вечірньому зверненні дописав, що ця атака, вона дійсно була навмисна. Далі зацитую його допис. Росіяни достеменно знали, куди б'ють, і це був ракетний удар. Ми вважаємо, що це був цілеспрямований удар саме по американській власності тут, в Україні, американським інвестиціям. Дуже показовий удар, ба більше, глава американського бізнесу в Україні просить Трампа діяти, адже він заявив наступне: «Росія нас принижує». Тож хотілося б заслухати вашу експертну думку з приводу того, який політичний чи, можливо, економічний ефект може мати удар по американських підприємствах в Україні. Чи Трампу, як завжди, буде байдуже, адже в його розумінні з Путіним можна лише, так би мовити, загравати?
Ну, по-перше, слід згадати, що ось та інформація, яка з'явилася сьогодні вже в медійному просторі, принаймні а, ізраїльський експерт Тамар озвучив її, Григорій Кандамар, що це не просто американське підприємство, це підприємство близького друга Дональда Трампа, воно належить йому, і це один з спонсорів республіканської партії. Тобто це не <laughs> далека від політики США людина, і навіть була реакція Трампа в Truth Social, в його власній соцмережі. Тобто я думаю, що США запам'ятають цей момент, тому що в ньому читається чітка демонстрація того, що, знаєте, нас не хвилює, що там Сполучені Штати Америки вибудовують яку, яке бачення завершення війни. Ми хочемо завершити її так, як ми того хочемо, і ми від своїх цілей не відмовляємось. Тобто Сполучені Штати Америки повинні зрозуміти, що їх гра в дипломатію, їх гра в якісь домовленості, вона не спрацьовує, тому що його дуже багато, скажімо так, цю гру не сприймають в Росії. В Росії говорять, що у нас є свої цілі, і все. І ви нам не цікаві. І е, зараз, ну, взагалі є таке обережне відчуття, поки що не можу сказати, що це скоординовано або не скоординовано, що Росія починає робити заяви, які явно суперечать лінії США. Ось що каже міністр закордонних справ Росії Лавров, що Путін не буде зустрічати з Зеленським. Тобто Трамп говорить, що буде, Лавров каже, що не буде. А виходить так, що або Лавров управляє Росією і Лавров вирішує, що робити, або це дійсно в Росії пішла оця внутрішня боротьба за владу, тому що, попри те, що Лавров останнім часом був з Путіним, але там був і Дмитрієв, а говорять, що Кирил Дмитрієв, він заміщає, по великому рахунку, Сергія Лаврова, і отже починається суперечка між ними, і це виклик серед іншого Сполученим Штатам Америки, які говорять, ну ось Росія прагне мира, а тут Росія демонструє, а ми не прагнемо миру, ми прагнемо все знищувати, включно з вашими активами, з активами людей, наближених до Трампа. Тому, ну, знову ж таки, подивимось, якою буде реакція США, чи вони проковтнуть це, Чи все ж таки запам'ятають і щось таке зроблять, чим дадуть зрозуміти Росії, що це була помилка атакувати підприємство, власником якого є наближена до Трампа людина, а отже, і ті результати, та відповідь, яка буде, вона буде саме через ті дії Росії. Єдине, що все ж таки бажано, щоб ці якісь дії дійсно були, бо поки що це виглядає як суто щось теоретичне.
На Закарпатті кількість постраждалих внаслідок вчорашньої атаки Р Ф зросла, на жаль, до двадцяти однієї людини. Як повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій України, станом на сьогоднішній ранок відомо, що в результаті події постраждала двадцять одна людина. Рятувальники зазначають, що гасіння пожежі на підприємстві в Мукачевому, коли поцілили ракету, нині триває. Закарпаття. Станом на сьому сорок триває ліквідація пожежі в Мукачево, що виникла внаслідок російського обстрілу двадцять першого серпня. До гасіння та ліквідації наслідків залучені п'ятдесят чотири рятувальники та п'ятнадцять, перепрошую, одиниць техніки. Також працюють два пожежні потяги Укрзалізниці, йдеться у повідомленні. Нагадаємо, що під час масованої ракетно-дронової атаки по Україні вночі двадцять першого серпня російські війська атакували місто Мукачево Закарпатської області. Удар стався по території одного з підприємств. Зазначали, що постраждало багато людей, поранених доставили до лікарні. Пізніше в Національній поліції уточнили, що Мукачево через удар по промисловому об'єкту поранення отримало п'ятнадцять цивільних. Наймолодшому з травмованих двадцять два роки, найстаршому – шістдесят три. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга також заявив, що ворожа ракета влучила в американський завод з виробництва електроніки. Ну і згодом також Закарпатська обласна військова адміністрація повідомила, що на той момент в результаті російської атаки по місту поранення отримало дев'ятнадцять осіб. На жаль, бачимо, що нині це число збільшилося до двадцяти одного. Але розуміємо, що і наші сили оборони бачать те, що відбувається, ці цинічні атаки з боку Російської Федерації по цивільній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі попередньо. Знову ж таки, наша українська оборонка продовжує розвиватися. Добрі дрони продовжують долітати по території Російської Федерації. Знову ж таки, багато говоримо про унікальні здобутки українців, про ті ракети, які виробляються вже в Україні, про ті дрони, які також летять. Ну і росіяни мають занервувати, адже військовослужбовець оцінив і важливість ракети «Фламінго», про яку вже багато хто говорить, і розвиток своїх спроможностей, зокрема виготовлення далекобійних ракет, одне з пріоритетних для України завдань. Така зброя може бути силою для стримування ворога. Наша держава, розвиваючи свою ракетну програму, демонструє, що докладає зусилля для власних гарантій безпеки.
Про це також заявив і військовослужбовець Олександр Мусієнко, зазначивши, що нова українська розробка в вигляді крилатої ракети «Фламінго» якраз і стане інструментом для стримування агресії Росії. Військовослужбовець переконаний, що тепер агресор розумітиме, що у разі атак по Україні наша держава в відповідь буде завдавати ударів по його території. Матиме у цьому успіх. Сьогодні Україна показує, що в неї з'явились певні спроможності, що українські конструктори, розробники не сидять без діла. Далі буду цитувати. Уявляючи себе на місці російських начальників, я б справді занервував. В першу чергу через те, що їм надають неправдиві доповіді про те, що знищення ледь не весь О П К Україна. Росія про це рапортує у своїх повідомленнях. По-друге, через те, що Україна нарощує спроможності, озвучив Мусієнко. Ну і ці спроможності, як підкреслив військовослужбовець, не лише на папері чи у заявах військово-політичного керівництва, а існують насправді. Мусієнко зауважив на тому, що коли мовиться про мирні переговори, то українським дипломатам набагато легше буде працювати, бо позицію України формують Збройні сили України своїми діями на фронті, а також ударами по військових цілях Росії. Він висловив сподівання, що «Фламінго» послужить цьому напрямку покращення позицій сил України. Також покаже партнерам, наскільки наша держава просувається вперед. Ну і зараз глобально почалася дискусія про гарантії безпеки для України. Як ми бачимо, певні пропозиції вже лунають і від європейських партнерів. І от одним із їх пунктів є розвиток оборонно-промислового комплексу України спільно із союзниками виробництва озброєння. Сьогодні є демонстрація того, що може запропонувати наша держава. Коли весною цього року лідери Європи збиралися і затверджували певні плани, під які виділяли фінансування, було питання, що потрібно зміцнювати європейську безпеку, підтримуючи, зокрема, Україну. Далі знову ж таки цитую. Чи має Європа зброю власного виробництва? Балістичні ракети? Немає. Чи може Україна розробляти балістику? Так. Це і є те спільне, в що можна вкладати гроші. Демонстрація того, що варто зробити Україну сильною, дикобразом, на якого ніхто не посміє нападати, озвучив Мусієнко. Ну і зазначимо, що колишній офіцер повітряних сил, а також заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ Анатолій Храпчинський наголосив на точності ураження ракети «Фламінго». Він розповів, що вона є унікальною українською розробкою. Ну і думаю, дуже скоро ми побачимо результати враження важливих військових цілей на території Російської Федерації. А поки що можемо поговорити і про те, як морський дрон ГУР у бухті Новоросійська знищив п'ять елітних російських водолазів. Бачимо, що продовжують вони певні спецоперації проводити. Воєнна розвідка України провела чергову успішну операцію в Чорному морі.
Один із ударних морських безпілотників прорвався до бухти Новоросійська. Ба більше, там ліквідовано п'ять елітних водолазів Росії. Про це вже повідомили в ГУР. Українські розвідники підтвердили літній гуркіт у Новоросійську. Під час операції ГУР морський дрон прорвався до бухти, де країна-агресорка зберігає залишки великих кораблів свого Чорноморського флоту. Через дію ворожих засобів РЕБ безпілотник втратив зв'язок із пунктом керування, почав дрейфувати. Через деякий час російське командування наказало підняти його з бухти для дослідження. Ну і виконувати завдання відправили групу з п'яти елітних водолазів, розвідників військово-морського флоту Росії. Ну і знову ж таки, під час маніпуляцій з українським морським дроном він здетонував. Внаслідок вибуху всі п'ять елітних російських підводних диверсантів ліквідовані, заявили у ГУР. Ну і, до речі, серед особового складу російського флоту, який базується в Новоросійську, лунає гостре невдоволення безглуздим м'ясним наказом командування дістати український морський дрон, що призвело до ліквідації елітної групи. Дійсно вражаючі операції.